Вітання всім шанувальникам волейболу у залі спортивної школи міста Хотина, Хотинської районної спортивної школи освіти. Вирішальний поєдинок першого етапу чемпіонату України з волейболу серед аматорських команд вищої ліги, в якому данківці, ліворуч у нас екран, ближче до нас, приймаємо, будемо говорити, команду «Еко-Дім» Вінниця. Аут зараз м'яч, 1-1 рахунок. І переможець цього поєдинку прийматиме фінальний тур. Тут вирішується доля першого місця на першому етапі. І тут вже вдала атака. І, ну, в принципі, можемо сказати про те, що данківці влаштовує і поразка, але 2-3. Як при поразці 2-3 данківці також зберігають. І ось так класно піднімають цей м'яч, але нічого не залишається, як просто перекинути його. І тут невідповно атакує сьомий номер гостей, це Юрій Мамроцький на подачі «Еко-Дім» Вінниця. Ну і про склади команд давайте наші гості. «Еко-Дім» Вінниця. Зараз Мамроцький на подачі. Зачехлили, як кажуть. Але чуєте, що почуваються вони за голосовою підтримкою майже як вдома. Перший номер Олександр Матус. Лава запасних вінничан перекрикує всіх вболівальників хотинських. Це дивно, звісно, що. Тут помилилися в атаці. Вже вінничани вже є можливість зараз спробувати завершити. Від блоку в аут здобувають це очко, зрівнює рахунок 3-3. Другий номер Сергій Кушнір. Третій. Ага, ну двоє Кушнірів, Сергій Миколайович і Сергій Анатолійович, можливо, а п'ятий Руслан Галюк, сьомий Юрій Мамроцький, восьмий Іван Черняк.
Тут вже не змогли, ну, показують партнери, що треба було займати місце ближче до задньої лінії, тоді би можна було дістати цей м'яч. Дев'ятий Сергій Кучинський, 10-й Олег Ставнійчук, це команда «Еко-Дім», 11-й Сергій Дорош, 12-й Олег Олійниченко і 17-й Сергій Вітковський. Капітан команди 11 номер Сергій Дорош. І ось маємо перший міні-відрив у першій партії 5-3. Попереду «Еко-Дім» залишається на подачі. Ну і Соколов у нас тренер команди з Вінниці, команда, яка є чинним чемпіоном Вищої аматорської ліги України. Ну і данківці влучають зараз м'яч у майданчик і скорочують до мінімуму рахунок. І йде на подачу зараз восьмий номер данківців, це Дмитро Бойко. Очевидно, що він капітан команди, я так розумію. Ось така потужна, потужна подача і ейс подачі від Дмитра Бойка. Отже, давайте склад хотинчан. Перший номер перерви, якраз перерву бере «Еко-Дім», якому не сподобалося, що
Перша перерва команди «Еко-Дім» Вінниця за рахунку
зрівняли рахунок, так, жартома. З рахунку 5-5, там якраз оголошує сам Віктор Гаврилович і оголошується.
5-5.
Скажімо так, людина, завдяки якій ця команда данківців існує і досягає успіхів. Перший Володимир Мірчев, восьмий Петро Бойко на подачі зараз, 10-й Назар Симотюк, 12-й Віталій Науменко. Давайте після цієї, ну, і ще одна подача класна, але тут ось є можливість відповісти атакою, але сітку зараз вище показує Дмитро. Не треба було давати йому м'яч. 12-й Віталій Науменко, 17-й Михайло Сідор, другий Олександр Чечин, третій Сергій Ісаєнко, шостий Ярослав Савків. Ну і тут Бойко біг, не добіг до цього м'яча. Ну, тут боровся молодець Дмитро Бойко, все-таки до останнього не втрачав надію, що зіграє цей м'яч. Ну, даруйте, мало що чути, напевно, вам, тому що коли галас великий стоїть, це подивіться, який цікавий розіграш. І Ось і до нас м'ячик полетів. Що там показує арбітр, що м'яч у майданчику, звісно, що. І продовжуємо про склад Чернівець. Ну, буковинської команди Данківці міста Хотин. П'ятий Тарас Савчук, сьомий Ігор Чузенко, дев'ятий Максим Манькевич і четвертий номер Іван Лань. Блока майданчик м'яч. Керівник команди Віктор Бурденюк. І він же є тренером-представником цієї команди Віктор Гаврилович. І, як вже зазначали, є ключовою особою в тому, що данківці з'явилися на волейбольній карті і що вони досягають успіхів. Ну і що зараз вдало атакував Дмитро Бойко. І на подачі зараз перший номер Володимир Мірчев, перший номер команди данківців. Гучний супровід. Непогано, до речі, подають данківці. А тут від блоку аут. Що там? Трішки суперечка там, не згідні з рішенням арбітра господарі майданчика, яким здалося, що, ну, не знаю, може і бачили, я не беруся судити, це на дальній лінії було, тому складно сказати. Але тим не менше, 10-6 на подачі вінничани, Еко-Дім на подачі. Не просто данківцям грати з чинними чемпіонами, але тим не менше, ось ще одне очко здобувають, 7-10 і 14 номер йде на подачу у нас. Це Михайло Сідор. Михайло Сідор. Теж у стрибку, і теж непогано. І залишається на подачу данківця. На рахунок 8-10, тобто, ну, тут вже вирішив не у стрибку, не силову подачу, а так перехитрити. Ну і бачимо один з найдовших розіграшів. І тут є можливість, так, можна було добити, але і тут Ніхто не пішов на цей м'яч. Трішечки не порозумілися в цьому епізоді ігровому і підсумку 11-8. А здавалося, що можна скоротити до мінімуму відставання, але ні, 3 очки. 3 очки мінус для данківців. В лінію влучає м'яч, і там вінничани з претензією на те, що в ауті м'яч. І в цьому турі Хотинському мали брати участь 4 команди групи А. Поділля Вінницьке не з'явилося на цей тур, ну, через фінансові проблеми. І подивіться! Ух ти! Цікавий розіграш. А в чому проблема? Проблема в тому, що кинув м'яч, якби так. Ну, тут можна буде подивитися. Прямо випрошується рішення. Тайм-аут поки що беруть вінничани, я розумію, що
Рахунок 12-9. Технічна перерва першої партії.
да, вінничани беруть першу перерву. Ну тут я десь розумію данківці, тобто розумію їхні претензії. Мало того, що там якби м'яч вкинули, а ще й вони зіграли. Тобто там, в принципі, <laughs> неймовірно, але вони цей м'яч переправили на сторону суперників, але на той час вже пролунав свисток чомусь. Важко сказати, в чому там. Я думаю, що, можливо, і була помилка арбітра, не беруся судити. Арбітрам видніше, як кажуть, тут така справа. Так ось Поділля Хмельницьке не з'явилося на цей тур, і в результаті лише Еко-Дім, Данківці і Інваспорт. Інваспорт – це команда збірна Дефлімпійська України, яка перед заключним туром посідала четверте місце. У загальному заліку серед всіх команд, мається на увазі вищої аматорської ліги. Вони є, світу зараз Бойко атакує. Вони є чемпіонами Європи 2011 року, чемпіонами світу 2012 року і чемпіонами Дефлімпійських ігор 2013 року в Софії в аут зараз подача. В Софії виграли на Дефлімпійські ігри і жіночі, і чоловічі збірні, до речі, України. І отже, вони дали бій обом командам, і данківцям і вінничанам, але тим не менше, як казав Віктор Гаврилович, Борденюк грали практично очко в очко, але тим не менше поступилися інвеспортівці, тобто де франківці наші поступилися обом командам з рахунком 0-3. І таким чином от, залишилася вся боротьба за перше місце у підгрупі, залишилася вся увага до цього заключного поєдинку. Він і так мав бути вирішальним, але те, що не без очкових втрат, ну, отримали технічні перемоги і Еко-Дім, і Данківці над Поділлям Вінницьким. І у підсумку ось маємо цей поєдинок, який має вирішити долю першого місця і долю майданчика, міста, яке буде приймати фінальну частину, топ-4. Ну, всі по 4 команди розігрують місця з першого по четверте, зрозуміло, що винагорода розігрується, потім з п'ятого по восьме і з дев'ятого. І надалі, на жаль, ось м'яч з розриву не захотів перескочити на половину вінничана. Могло бути, так буває іноді таке негарне слово, але <laughs> сопля, да? Могла б в нього туди залетіти. І на подачу вінничани. Аут зараз показує арбітр. Ну, там надія могла бути на те, що м'яч зачепить блок. Цього не сталося і залишається на подачу вінницька команда. 12 номер зараз буде подавати, подає просту подачу. Данківці її приймають і атакують, скорочуючи відставання до мінус 3. Дмитро Бойко, капітан данківців, відправляється на подачу. Можливо, не завадила би ще гучніша підтримка. Хоч для тих, хто дивиться цей запис навпаки, чим гучніше там підтримка, не чути там що і як, ну, може, хоч видно було і буде табло з рахунком. І на тому дякуємо. І мінус 2, мінус 2. Бойко один м'яч на свою подачу відіграє і бере тайм-аут Копилов. Бере тайм-аут.
За рахунку 16-14 другу перерву Команда «Еко-Дім» Вінниця.
Ну, ви самі чули. Я думаю, що те, що говорять там, насправді навіть краще чути, ніж те, що я говорю тут біля камери. Я без мікрофона працюю і, як кажуть, на пушку, тому повертається. Це вінницька команда у нас жовто-сині на екрані були, а Дмитро Бойко на подачі зараз. Потужна подача від Дмитра Бойка і піднімають, можна зіграти, але прикро. Але відверто не вийшов цей удар. Могли зараз реально, скоротивши до мінімуму відставання, десь змусити додатково понервувати вінничан і зачепитися за першу партію. Нагадаємо, що для того, щоб прийняти фінальну частину, вау, зараз подача від Екодому. Для того, щоб прийняти фінальну частину, треба не програти 1 або 0-3. А решта все Данківці влаштовує. Але, як відомо, найгірше, якщо ти граєш, як кажуть, на нічю в інших видах, а тут якби на поразку з мінімальною різницею партії, да, тоді це, як правило, в таких випадках важко досягти успіху. Треба ставити перед собою максимальне завдання, а вже як вийде там. Я впевнений, що так данківці таким завданням і вийшли на очах рідної публіки, спробувати обіграти чинних чемпіонів України серед аматорів. Знову у сітку подача і перехід подачі до вінничан. За рахунку 16-18 для данківців, 18-16 для вінничан, вони на подачі. Зараз проста подача і простий розіграш від данківців, результативний розіграш, і автор цього результативного удару пішов на подачу. А тут мінімальне відставання, 17-18, подача вдала. Ну і тут можна. На жаль, ось, не треба сваритися, звісно, що, але от, ну, повертається на майданчик Ліберо. Можна було цей м'яч зараз взяти, але отак, ну, в принципі, вінничан влаштує, якщо вони будуть кожну чужу подачу брати.
То вони так і доведуть до перемоги першу партію. І подивіться, як потужно зараз Дмитро Бойко атакував, бо він невідпорний перепросив у суперника, тому що м'яч буквально завалив з ніг. І там в міліметрах від... І зачепили. 19-19 рахунок. Зрівняли рахунок данківці, більше до завершення партії. Але тут ще боротьба попереду. Рано робити висновки. Ще одна подача близько до сітки віддало. І тепер можна, треба зіграти цей м'яч. Тонко, тонко Бойко брав. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Ось відчай п'ятого номеру данківців. Дуже близькими було до того, щоб вийти вперед. Це було б дуже важливо психологічно в кінцівці партії, а ну, тепер виходить, що це важливе очко здобуває Еко-Дім. Чи не чемпіон? Чи не чемпіон? І тут без питань, таке не пробачає сьомий номер данківців. І знову 20-20, знову нічия. Ну, знову нічия, точніше, 20-20 ще не було, звісно, що в цій партії було 19-19. Тут оплески своїх партнерів по команді і вболівальників. Вдалося трішечки вивести на кращий блок, як кажуть, на менш підготовлений блок. Розігруючий там віддав пас Дафну. І 21-20 на подачі сьомий номер Екодому. На жаль, на жаль, на жаль, це шанс для Екодому відірватися. І тут зачехлили, показують тут трошки директор Вінницького центру спорту для всіх у нас другий арбітр, другий суддя. Знову у нас нічия, і тут нема що сказати, просто дуже потужний, руку підставив гравець данківців, але з мінімальними шансами на те, щоб відбити цей, підняти точніше цей м'яч.
22-21. Ай-яй-яй. Помилка при прийомі першого номера данківців зараз. І тайм-аут, тайм-аут данківці, тайм-аут данківці. Тут цей міні-відрив може бути вирішальним у цій партії.
За рахунком 21-23 першу перерву взяла команда Данківці Хотин.
Або принаймні боротьба. Боротьба, ну там Микола Пелих сів на мікрофон, як кажуть, ось організатор турнірів Кубок Свобода у Чернівцях. Ігор Хавруняк там за суддівським столиком, відомий арбітр, викладач Національного університету імені Федьковича і Буковинського державного медичного університету. Ну і ось знову мінімальний відрив, але тут всі карти в руках у вінничан, як кажуть, Дмитро Бойко на подачі, тому що чи ризикне зараз Дмитро Бойко? Ризикує, ризикує, ну так. Треба взяти цей м'яч, треба взяти, ну тут знову ж таки, знову, якщо сленгово карти і обманюють на двох, Дмитро Бойко в розпачі там так, його жест, ви розумієте, да? Незадоволений тим, як зіграли на двох його колеги, партнери по команді. Ну і ось сетбол. Сетбол у першій партії, Еко-Дім близький до того, щоб виграти першу партію. 24-22. І ось може бути вирішальне очко. Поки що ні, ще пару секунд ми маємо в цій партії. Ну, таки обманув вінничан. І на подачі перший номер данківців. 23-24, ще один сетбол для Екодому. Щось тут пощастило, минулого разу в такій ситуації м'яч відскочив назад на половину данківців, а тут ось перелетів і мовою сленговою спортивною соплю повісив все-таки. Тобто тепер вже до різниці в 2, до різниці в 2 і 25-24 тепер вже сетбол для буковинців, для данківців. 25-24. Чи не вперше в цій партії, в першій партії вийшли вперед данківці. Що там Заміна у складі.
Заміна в команді «Еко-Дім» Вінниця. Замість Вітковського Сергія, номер 17, на майданчик вийшов
Шкода, шкода.
четвертий номер Дмитро Кузін.
Отак як приніс цю надію на. Ну, вона залишається ще 25-25 рахунок, але подав сітку перед тим, ви знаєте, у вирішальний, да, нагадаємо, вирішальний момент при рахунку 23-24 він подав від сітки, опустився під сіткою суперників. Бойко цей м'яч приносить своїй команді і приносить ще один сетбол для данківців. Дмитро Бойко, капітан і один з лідерів команди. Не дуже високий на зріст, ну, як для волейболу, але з дуже потужним ударом Дмитро Бойко. 14 номер на подачі. 26-25 і ще один сетбол. Ну, тобто два сетболи не використали Еко-Дім. І другий сетбол для данківців. Сітку знову подача. На жаль, на жаль, на жаль. Ви бачите, да? Знову ж таки, невдоволені партнери. Ну, по два сетболи вже не використали обидві команди. І на подачі Екодіма за рахунку 26-26. Аут зараз Дмитро Бойко атакував. Майже вся гра через Дмитра відбувається. За будь-якої можливості. Ну і тепер третій сетбол. Бог любить трійцю. Так, вже третій сетбол для Екодому. В цій першій партії дуже напружений поєдинок. Початок мається на увазі. І знову Бойко, і Бойко від блоку аут. Зараз Дмитро Бойко зрівнює рахунок знову 27-27. Кінцівка просто супер для болівальників, але супер емоції, супер хвилювання. Добре, хоч не в сітку, ну і тут є можливість атаки. Ви бачите, да, як емоційно ще один сетбол, четвертий вже сетбол для вінничан. На подачі восьмий номер. 28-27. І сітку, на жаль, ось так з рахунком 29-27 Екодім виграє першу партію в Хотині у поєдинку проти данківців.
Завершилася перша партія.